дев'яносто вісім відсотків людей не знають, де знаходяться ці пам'ятки архітектури у Івано-Франківську. Перевіряємо фабрику квартир. Що це за пані?
Іванка?
Іванна.
Е, да, Івановна.
Може, і Іванка?
Дуже красива пані.
Леся Українка.
Ні.
Не знаю.
Де вона може бути?
Ліна Костенко.
Ні.
Не знаю.
Ну, полюбе не Лесь Курбас. Ти була біля цієї будівлі сто відсотків.
Чого?
Всі люди, які приїжджають в Франківськ, вони як мінімум хоч раз.
Ходять, ходять в кінотеатр «Космос».
У нас є варіант готель «Надія».
Готель «Надія» хай буде.
Ні. Але це теж готель.
На Коновальця.
Ні.
На Грушевського.
Ні.
Давай ось це, початок сотки. Вгадала?
Вірно. Розберемося спочатку, хто це і де він може бути.
Не знаю.
Це ці воїна.
Лицар?
Який?
А що він без обличчя?
І без рук, бачиш, тут ще руки нема.
Нічого? Нічого.
Таке гетьман якийсь, булави.
Цікавий гетьман, без обличчя.
Вартовий.
Галактик.
Це красивий лицар з палацу Потоцьких.
Лицар польський жовнір.
А чи знали ви? Пишіть в коментарях і підписуйтесь.